Гарний теплий джемпер в такому сіро-бежевому кольорі. Він з сто відсотків вовни мериноса, має розмір М. Але дивіться, от можна носити джемпери просто ви вдягнули і пішли, так? Це буде простіше. А якщо взяти якийсь пояс і от зверху його обіграти поясом, і це вже інша річ абсолютно. Це вже стильно, це вже гарно, елегантно. Сюди ще якусь сумку таку більш елегантно, стриману, можливо, якусь квадратну або, можливо, велику сумку. І буде все дуже-дуже модно і красиво. Казалось би, простий, проста кофта, яка з, ну, для утеплення на зиму. Але якщо правильно все це зробити, то, то буде дуже гарно. В даному випадку цей пояс також продається, він не з натуральної шкіри, але цікавинка його в тому, що він два рази обхватує талію. Підійде для дівчат з широкою талією, десь не менше вісімдесяти сантиметрів, щоб тут більше можна було взяти захват, і тоді не буде такого великого а, краю, який звисає. Ну, а в даному випадку я показую вам цю кофту, розмір М, сто відсотків вовна мериноса, клас. Забирайте, базова, тепла річ на зиму.